Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Хочу нагадати, між іншим, що я актор, і ніколи у нас такого не було, щоб ми прямо на майданчику мінялися ролями. А от раунд наш називається якраз «Обмін ролями», де чоловіки виконують якісь жіночі функції, а жінки, у свою чергу, навпаки, чоловічі.
І навпаки.
Отже, давня суперечка, хто краще водить, жінки чи чоловіки, вже не актуальна, тому що жінки почали водити дуже обережно, не перевищують швидкість, гарно паркуються і знають всі дорожні знаки. А чи всі дорожні знаки? Оце ми зараз і перевіримо.
Ага.
Дівчата, у мене тут 8 дорожніх знаків.
Що треба робити?
4 з них правдиві, 4 фейкові. Але де ж які?
Тому я не могла якийсь знайти.
Це і треба вам дізнатися за 90 секунд, і вам допоможу у цьому ці таблички.
Де ці таблички, Леся?
Ой.
Час пішов!
Дай отой.
Бери, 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 бери.
Ось це фейк. Ну,
А скільки фейків є?
Окуляри. Може,
Окуляри? Оце во дощ, машина, я теж
таке є?
да,
думаю.
Як ви думаєте?
ось це теж фейк, мені здається. Ні, а мені здається,
Леся, ти як спеціаліст, це фейк?
А, це є, це не фейк, це не фейк. Оцей фейк.
ось цей фейк. Да, це фейк.
Якийсь QR-код непонятний.
А це що, я оце не знаю, що це?
Ну, все правильно.
Це є, це нормальний знак.
А ось це, дівчат.
Це є.
Це є, це є.
Це є.
Ну, все.
Ми все, ми все. Богдан, виходь сюди на знімальний Богданчик і розказуй нам.
Так. Виходжу на знімальний Богданчик, Лесюнчик, і хочу подивитись, ага, по якому ж принципу, цікаво, ви обирали знаки.
Давай. Угу. Угу.
Отже, цей знак дійсно справжній, ви відповіли правильно.
Справжній знак, так. Угу.
Так, цей знак означає розвідний міст.
Так, розвідний міст.
Так. Правильно, молодці, красунечки. Оцей знак, як ви гадаєте, що він означає?
Це є знак, він стоїть переважно на пішохідних переходах, здається, десь.
Де? Ага, зрозуміло. А що він означає?
Там, де обережно можуть переходити дорогу люди з вадами зору.
Ні, Лесь. Знаку такого немає, він вигаданий, він фейковий.
Немає. Ну, я ж сказала, немає.
Це вигаданий знак?
Це вигаданий повністю знак.
Я бачила такий в Хмельницькому. Що ти мені розказуєш?
Богдан, я отак, ну це я робила.
А оцей знак... Ні-ні-ні, Раміна, Рамі, не можна вже. Ну, на місце, будь ласка, повісь.
Треба, що перше зробив, то впевнений в своїй.
Раміна, ну, будь ласка, ти вже припаркувалася, ми бачили відео, все окей.
Леся. Ну що?
Рама, ну все, ну що.
Давай, сюди. Є. Так, цей знак у нас фейковий, ви вгадали, все правильно.
Так, вгадав, це правда. Ну нема такого знаку.
Молодці.
Цього теж нема.
А оцей знак означає, <laughs> обережно
Це обережно дрон, що це таке?
Це розв'язка.
дрон. Цей знак означає визначні місця.
А де цей знак знаходиться в Україні
Перед
От де ти
конкретно?
визначними
В
бачив?
місцями.
Україні де такий знак знаходиться?
Наприклад, в Сатанові є такий знак біля Хмельницького.
Немає, я там була.
Є.
Я переїду туди, сфоткаю тобі його і пришлю. Йдемо далі.
Коли?
Цей знак дійсно є. Це означає промислова зона. Тобто ви в'їжджаєте в промислову зону, там стоїть такий
Промислова зона, я так і знала. Я так і знала.
Ну так, промислова зона.
знак. Лисюнчик. А це теж в промисловій зоні, да, десь, я так розумію?
Це фейк, такого знака нема.
Це правильно, такого знака дійсно нема.
Все, ми вгадали.
А отакий знак.
Де він є?
А отакий знак. Якщо б був, то стояв би у якомусь дуже чарівному лісі, але його нема.
Нема, ми правильно вгадали.
Це правильно. Добре.
Цей знак є.
Ну, цей знак.
Це заборонений знак, і це все, що я можу про нього сказати.
Так.
<laughs> Чоловік везе.
Добре. Не заборонених, а знаків, які забороняють. Дійсно, цей знак забороняє рух з ручними візочками.
З ручним візочком, будь ласка, все, в нас одна помилка.
Отже,
Похибка. Це
Якої не
підрахуємо.
похибка.
було? Не було.
У вас дійсно одна помилка, і це ви
Перше слово, друге второго.
Да.
наклеїли її сюди. Одна помилка.
Правильно, перший раз
Ну,
Одна помилка. Ні.
зробили.
нормально, нормально. Для того, щоб отримати права, можна, допускається дві помилки.
Це правда, але суддя все бачить у нас.
Ми зробили одну помилку, тому з нами все нормально.
Одну.
Пішли,
Да, все
Дівчат, дівчат.
дівчата.
нормально.
У дівчат 3 бали зафіксували.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі чоловіча команда. От скажіть мені, дівчата, куди нас запрошують на побачення чоловіки? Ну, в кіно, ну, в кафе. А так хочеться, щоб інколи тебе позвали, наприклад, в картинну галерею. Ти така там ходиш, роздивляєшся. Ну, якесь окультурення відбувається. Але ж де там? Отже, перед вами 8 картин. 4 з них справжніх художників, які коштують не дуже дешево, а 4 з них дитячі малюнки. Вам потрібно знайти і відгадати 4 дитячі малюнки. За кожен вгаданий малюнок ви отримуєте 1 бал, більше балів, більше шансів на виграш. Час
Ас!
пішов.
І ми теж прийшли
Що пішов?
Наліпки,
Так, нам треба
сюди.
наліпки.
дізнатися
Молодець.
Так, а що треба зробити?
малюнки. Ну, оце точно!
Що треба зробити?
Це стоп, це я!
Юрчик, це твій автопортрет з паспорта твого.
Це взагалі, звідки ви це взяли?
Що треба зробити?
Вгадати, де правда, де реальні картини, а де діти
Вгадати, де дитячі...
Де реально...
намалювали.
Давай, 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 давай.
Ну, це діти.
Я думаю, що це реально. Це реально.
Це реально, оце ні.
Це діти, це точно діти.
Дитячі позначаємо наліпками.
Так, оце супер
Це реально.
Я думаю, що це реально.
дорого може бути.
Я теж.
Я думаю, що це реально.
Оце дитяче.
Оце, і мало того, це кубізм такий якийсь.
Це не кубізм, це циркулізм.
Погоджені? Дитяче. Картина
Циркулізм.
Це дитяче теж. Реально.
домальована.
Це дитяче теж?
Да.
Ах.
Дитяче?
Ну да.
<laughs> Ні, ну да.
Help.
Ні, чекай.
Ти впевнений? А я думав, що це якогось авангардіста.
Давай, а ну давай. А ну давай так. Раз.
Да ні, я думаю, це не...
Раз, диви.
Ні. Думаєш?
Що це дитячий.
Друже.
Ні, Юрчик,
Друже, ні.
Ні, це ні.
це не дитяче, це точно якийсь
Це не дитяче.
Ну, не знаю,
там крутий
Точно,
це таке.
художник, 100%.
да?
Давай щось неочікуване, типу ось воно виглядає не оце.
Я тобі говорю, оця історія.
Оце дитяче.
Ця
От я
А я думаю, що
дитяча.
тобі говорю, це ембріон.
Ця.
Це ембріон.
є.
Ця дитяча.
Все.
Дитяче. Є!
Це мітохондрія.
Ця дитяча.
Метахандрі.
Раз,
Мітохондрія.
Це гляньте.
два, три,
<laughs>
Що саме інтересне, я б за цю картину віддав більше всього грошей.
чотири.
Ну, я б не дав за цю картину взагалі нічого, але...
Юрчик, після гри можеш собі її забрати. Так, ну що, ми готові. Дівчатоньки.
А я думаю, що це не дитяча, вона не схожа на дитячу.
Ні, да.
Це таке, пацани, йдемте, вона ще знає.
Давай, а ми за нею.
Вона ще знає.
Ми за нею просто ходимо.
Хай буде.
Перед вами надзвичайна колекційна картина, дуже дорога. Які кольори? Це дитячий малюнок.
О,
Дитячий малюнок. Не вгадали.
А я казав.
А оце
Не вгадали.
А я казав.
А оце буде дорога, да?
Не вгадали.
Оце буде дорога якась щось там, да?
Ой, а це трошки, я хочу, щоб люди роздивилися.
Це ніч в палаці.
А. Сем Гілліам. Назва Coffee Time. Переклад «Кавовий чебрець». Перший афроамериканський художник, представлений у павільйоні США на Венеційській бієнале.
Ні, я казав. А я казав, що ми
У юному віці хотів бути мультиплікатором, можливо, тому його творчість схожа на дитячу. Коштує така картина мільйони доларів.
Давай.
Неправильно. Картина Жоан Міро. Hope of a Condemned Man.
О! Сюди!
Ти казав, ти казав.
А тут я помилився. Це, ну.
Переклад «Надія засудженого». Картина коштує мільйони доларів.
Так, Юрчик, це тобі вона сподобалась.
Чекайте, а що нам треба було? Що нам треба було зробити?
Це у нас картина художника оцінюється... Ні, це дитячий малюнок, це правильно.
Браво.
Є!
Леся, на тебе дуже схожа.
На венеціанському це теж дитячий малюнок. Молодці.
Дякую.
Для любителів мистецтва, будь ласка, картина Жан-Мішеля Баскія, був другом Енді Уорхола, працював разом з ним над серією картин.
Притула би не вгадав би.
Якщо брати топ-10 його робіт, то їхня вартість становить не менше 35 мільйонів доларів.
Притула би не вгадав.
Це художник Сай Твомблі. Була продана така картина на аукціоні за 70,5 мільйонів доларів. Можна я потім після цього конкурсу собі заберу? У мене в під'їзді там таке місце є, або хоча б сфоткаю з цієї картини.
А в чому? Ну, це жесть.
Так.
Ну, це дитячий малюнок.
Ну і це в нас коштує мільйони, але тільки для батьків тої дитини, яка намалювала цей прекрасний малюнок.
Ну ладно, ладно, ти ж казав.
Тут правильно. Молодці!
Так що беру?
Три вгаданих відповіді.
Три вгадані.
Я пішла.
Юр,
Ми одну, получається, провтикали тільки.
Стривайте, Юр, а що ти хотів сказати, що ото про картини ті?
Да, я хотів сказати, що Притула би так не вгадав би.
О, ну, що
Так.
Бо, да.
поробиш?
Так.
Дякую.
Ай!
Ти молодець.
Не. На самом деле неправда, Притула.
Що ти сказав? <laughs> Сюди.
Пан суддя, скажіть, хто виграв і скільки грошей, і ми їдемо далі.
Ніхто ні скільки не їдемо. Нічия 3-3. Дивоглядки.
О!
Починається.
Ви знаєте, я би хотів тут побачити на дивоглядках людей, яких, відверто кажучи, давно не чув. Марк, виходьте, будь ласка.
А що це за?
Проморгайся, хорошо, проморгайся.
Марк, проморгайся.
Проморгайся, проморгайся.
Головне не моргати.
А ще хочу, щоб він подивився в очі Ксенії.
Ну ні, будь ласка, ну тільки не я.
Давай, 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 пішли, пішли, пішли.
Ну, я не можу,
Вам так не подобається Марк, чи ви соромитесь?
Пішли.
Та ні, я просто не хочу за це говорити зараз.
Давай, давай, давай. Ти що?
Увага! Ваше завдання дивитися одне одному в очі, сильно не рухатися.
дивитися в очі?
Хто перший кліпне, той і програє.
А кліпне це як?
Я не дозволяю, Ксеня, треба виграти.
Увага! 3, 2, 1. Гірко молодим. Почали!
Диви, як він усміхається.
Марк, розслабся, розслабся, але не так, щоб очі закривав.
Боже.
Ай! Та ладно!
Я мені здається.
Ксенія, я вас вітаю, ви програли.
Ксенія?
Та як?
Та кліп. Ой, та... Не переймайся, не переймайся, це таке.
Який ігрок у нас?
Перемога чоловіків!
То бачиш, я ж тобі казав, що це дрібниця, бо ти виграв.
Це зараз буде дуже болюче питання.
Він як цей, знаєш, тричі кріпнув.
Дома буду тренуватися.
Дуже болюче бонусне запитання.
Дякуємо, дякуємо, дівчатка, дякуємо.
Таке болюче питання, аж пекуче. Тако просто навіть не жах, а ужас.
Так.
Скільки відсотків дівчат вважають, якщо хлопець за перший рік зустрічей не зробив пропозицію, то треба розбігатися?
Багато. Я вам кажу, багато.
60.
Пацани, багато.
60.
100% багато.
Ну а нашу козу водити 5-10 років?
Дуже велика ймовірність, що багато.
Але дуже велика частина дівчат, які просто чекають. І чекають рік, два, три.
Так, дивись, чекають і вважають — це різні речі.
Або знаєш, типа, треба пожити разом, щоб зрозуміти.
Ні, ну що це таке? Ти зразу або розумієш, або ти нічого не розумієш.
От як раніше наші батьки?
Ну.
3 місяці і все, і вже вона вагітна.
3 місяці йшли.
Чекають і все нормально. Ні.
Ну, нормально, типу?
Ні.
Я не думаю, що прямо
Я думаю, що більше до 5. Ну, я думаю, 60.
Вони вже на третій день вигадують ім'я сину, приміряють фамілію.
Слухай, ну це стереотипи, це стереотипи.
Да.
Насправді-
Я не вірю в це. Взагалі шлюб – це не найголовніше.
Вони про свадьбу мріють, про це весілля.
Хлопці, дивіться, це ви зараз дивитесь на людей, які у вашому оточенні, у великому місті.
Ні, ну слухай, ну.
Я вам точно кажу, у маленьких містах і у селищах люди одружуються набагато раніше, заводять сім'ї набагато раніше.
Тоді 40, давайте 40 тоді. Щось таке.
Ну не знаю, що ти кажеш, Богдан? Скільки ти говориш?
Юрчик.
Ну що, знаєте, який відсоток?
18.
Кажи, Богдан.
Богдан, скільки ти говориш?
18.
Так, у нас є відповідь. Юрій Ткач нам зараз її озвучить.
Ну давай.
Юр.
Ми вважаємо, що 40%.
40%, дякую, увага на екран.
Ой, не добіжить.
12.
Я ж тобі казав, я казав.
Це якийсь дуже малий відсоток, якщо чесно.
А що, типу це...
Всі наші то що, любите козу водити оце по 5-6 років?
Лесю, дивіться, коли вам 18, то за рік одружуватись ніхто не поспішає. Коли 35, то І
вже пізно.
вже не поспішають.
Нема куди спішити. Чоловіки, 6 тисяч гривень у вас, 5 тисяч гривень дівчат!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, зібрались, давайте підтримаємо жіночу команду. Дівчата!
Я сказав, воно так завжди трапляється. Спочатку даємо фору, а потім... Бип!
Я дуже серйозна ведуча. Знімайте мене повільно. І...